Всім привіт! Вирішив переробити ось такий звичайний велосипед в електровелосипед. Двигун тут планую поставити спереді з двох причин. Перше, це найпростіший варіант. Друге, тут немає у нас ручних гальм. Гальма у нас тут реалізовані взаді, щоб залишити можливість гальмувати, тому двигун будемо ставити спереді. Планую використовувати тільки нові запчастини для цієї переробки, які можна купити в Україні. Спочатку потрібно буде тут все обслужити. Цим велосипедом ніхто вже давно не користується. Він в мене знаходиться на горищі, весь в пилюці. Тут потрібно буде замінити покришки, камери. Можливо, потрібно буде також поміняти зірочки і цеп. Розберемо, подивимося, в якому взагалі тут все стані. І в процесі буду знімати відео, показувати вам, що і як. Зняв я переднє колесо з цього велосипеда, поставив на ось таку приспособу, собі зварив. Давно думав її зробити, але ніяк не було часу. І спеціально для цього проекту я зварив, щоб можна було мені зібрати і вирівняти колесо. Подивився, в якому стані це колесо. Обід тут трішки має биття, але я думаю, можна його буде ще використати. Спочатку думав купити новий обід, але в групі на Facebook електросамокат, електровелосипеди, ділимося досвідом. Запитав і мені написали, що можна використати цей, все повинно працювати. Спробуємо поїздити на ньому, потім, якщо будуть якісь проблеми, переробимо. Ніколи цих двигунів я не ставив на ці колеса, завжди купував готові і так встановлював на велосипеди, а це вирішив спробувати зробити це сам. Купив ось такий електродвигун, ось так він називається. Двигун на триста ват, я думаю, цього буде достатньо. Купував ось в такому інтернет-магазині, беру вже в них запчастини не перший раз, все нормально, гарне обслуговування, швидко мені прислали цей двигун. Хотів спочатку ставити двісті п'ятдесят ват двигун, тому що скажу вам, що я побачив цих поломаних вилок дуже багато. Вони постійно ламаються, як не тут, то тут. Бачив, п'ятсот ватні двигуни люди ставлять, їздять і, в принципі, кажуть, що їм нормально, але багато випадків, що воно ламає. Бачив також і катався на велосипеді, який мав двісті п'ятдесят ват, і для тих цілей, для яких збирається цей велосипед, Я думаю, цього двигуна має вистачити. Катався одного разу навіть на такому велосипеді простому, де стояв кіловатний двигун спереді. Я пробував на ньому їхати, коли рушаєш, там видно, як ця вилка вигинається. Питав власника, чи не було проблем з вилкою, він каже, постійно ламається, постійно я її варю, але мене все влаштовує. Ну, бачите, я так не хочу, <laughs> тому що це ризиковано, особливо десь далеко від дому, коли воно поламається, це все тягнути. Тому вирішив ставити сюди ось такий двигун. Зняв цю покришку з камерою, бачите, як вона вистрелила. Я вже забув, чому цей велосипед попав на горище, і я перестав на ньому їздити. Ось така тут покришка. Все в смітник. Зібрав я це моторколесо. Коли збирав, дивився різні відео, читав різні форуми і скажу вам, що отримав дуже багато різної інформації для себе, яку раніше не знав. Наприклад, про хрестовий візерунок. Ніколи не звертав увагу, що ці колеса можуть збиратися в два хреста, три хреста, в один хрест. Тепер я це знаю. Я колись, як вчився в школі, був перебирав ось таке просте колесо. Тут воно зібрано в три хреста. Один, два, три. Я цього колись не знав. Я просто взяв зібране колесо, поруч положив те, яке збирав, і все це повторив. Тепер я це знаю. Бачите, все життя ми навчаємось. Переписувався з людьми, і багато хто пише спиці, хтось пише шприхи. Я вирішив зайти в Вікіпедію і подивитися, що в нас пише українська Вікіпедія. Тут написано спиця, шпиця, шприх, шприха. Шприх, шприха – це від німецького слова, спиця, шпиця від праслов'янська мова. Ось тут є такий регіон намальований. В нас в Рівненській області, місто Дубно, де я прожив більшу частину свого життя, всі кажуть спиця або шпиця. Тому буду казати, переспицював колесо. Тому що зараз в коментарях, я знаю, багато мовознавців будуть мені писати, що я кажу неправильно. Я так кажу. Спиці тут використовував джі тринадцять, двісті п'ятдесят шість міліметрів довжина, здається. Товщина два і три міліметра. Зараз я штангеном подивлюся, що нас тут показує.
Камера, фокусуйся. Так, трішки більше, ніж два міліметри тут показує. два і три. Цей обід не дуже, в принципі, мені сподобався. Якщо буду робити ще раз таку роботу, напевно, куплю новий, поставлю, тому що він не дуже рівний. Я зараз вам покажу, як я його вирівняв. Ось можна бачити, ельпса практично нема, там невеличке биття. І так само зараз ось тут вам покажу. Бачите, там ледь-ледь є биття. І те биття в нас якраз на шві зварному. Ось тут є такий шов, і на цьому шві є це биття. Можливо, варто взяти його якось вирівняти, не знаю. І ще не сподобалось мені в цьому ободі те, що тут ось ці отвори якось так нерівно просверлені. Я брав штанген і міряв відстань одна, тут друга, тут може бути третя. І ще такий нюанс. Тут дві спиці тут, дві тут. А тут може бути якось по-різному. Я десь тут був ставив мітки, бо не міг розібратися, чому в мене так виходить. Ось, наприклад, ідуть тут спиці, тут спиці, тут, тут. І би мали наступні йти ось так. І ось цей отвір мав би бути ось тут. А він просверлений ось тут. І якось так далі. Тут і різьба, бачите, не повністю в мене закрутилась. Такі ці собі обода. Можливо, вони є і якісні, але в мене не дуже якісний. В принципі, непогано вийшло зібрати, але хотілося б краще. Використовував тут два хреста. Один, другий. Тому що дивився, як зібрані заводські моторколеса. Ось в мене на ремонті є. Це з Європи якийсь велосипед приїхав. Тут була проблема з кабелем, я його міняв. Бачите, один, другий хрест. Так само ось тут в мене стоїть велосипед на ремонті. І дивлюсь, як тут заспецьовано. <clears throat> Один, два. Є ще ось такий велосипед, на якому я катаюсь. Спереді тут у нас три хреста. Один, два, три. А взаді, де стоїть двигун, два. Один, два. Тому подивився, як робить завод, і зробив так само.
Далі нам потрібно моторколесо поставити на своє місце, де воно буде стояти. Тут потрібно зробити деякі допрацювання. Дивіться, ось тут, де ці дропаути у нас дев'ять міліметрів, а вісь в моторколесі має десять міліметрів. Потрібно допрацювати напильником або болгаркою, спиляти тут десь приблизно один міліметр, щоб колесо нормально встановлювалося. Коли будете ставити колесо, вилку треба буде трішки так ось розвести, тому що колесо також ширше, ніж рідне колесо, яке тут стояло. І рекомендую ставити тут підсилювачі дропаутів. Вони продаються, коштують недорого. Я, напевно, зроблю тут по-іншому, зроблю саморобні і приварю їх, щоб вони тут були штатно, тому що в цих місцях буває вони ламаються. Поставив моторколесо на своє місце. Дивлюся, що як гарно я зібрав колесо. Практично ідеальне. Хвалити себе — це дуже відповідальна робота і немає чого довіряти це комусь іншому. Тому ось так. А дивіться, як заднє колесо у нас. Бачите, вісімка якась. Потрібно зараз його теж буде порівняти. Зняв я заднє колесо з велосипеда. Перед тим, як його вирівняти, вирішив все розібрати тут, обслужити, все повимивав. Побачив, що тут поломаний гальмівний барабан. Не знаю, можливо, десь на заводі його перекалили. Дві частинки лопнули. Знайшов себе в нормальному стані. Буду ставити його. Також перебрав всі кульки, тому що були в них пошкодження. Ось бачите, ось тут такі раковинки. Всі ці мені не сподобались. Знайшов в себе в нормальному стані, поперебирав тут, тут і тут. Зірка ще теж буде працювати, нічого їй не бракує. Залишиться мені також на велосипеді помити цеп. Я подивився, він не сильно ще в нас розтягнутий. Думаю, буде працювати. І також потрібно буде тут все розібрати, повимивати. І так само зробити це ось тут. Зараз все збираю на місце і спробую вирівняти це колесо.